За єдність та мир і проти тероризму. Суми долучилися до всеукраїнської акції, щоб заявити своє категорично «ні» загарбницьким діям Росії, а також висловити співчуття всім жертвам тероризму у світі. На марш миру прийшли тисячі людей.
Слава нації! Україна! Понад усе! Україна!
Національна символіка, квіти і плакати послання агресорам. Майдан Незалежності ледь вміщує охочих висловитися за мир і свободу. Кілька тисяч сумчан об'єднані однією метою.
Тероризм не має меж, він не обминає жодну країну. І саме сьогоднішній день мусить показати всім, особливо тим, хто стоїть за спинами цих терористів, нашу єдність. Цей тероризм, на жаль, в історичному аспекті породжений Росією. Бо з сімнадцятого року, як почали вони з терору, так і продовжують тероризувати весь світ.
Настрій учасників акції тривожний та сумний. Ситуація на сході країни лякає та обурює. І саме цього дня, коли в Україні проводять акції проти тероризму, Суми разом із усіма українцями оплакують своїх героїв, які поклали життя, захищаючи країну.
Ми вийшли, щоб підтримати мир на українській землі. І ніколи ми не забудемо тих героїв, які положили свої голови за нас.
Плакать хочеться. Ми за мир у всьому світі. У нас у кожній людини, я вибачаюсь, багато націй. Ми не можемо битися ні з росіянами, ні з білорусами. Ми всі брати. У нас є сини, ми всі мами. І ми плачемо щодня. То треба, щоб весь мир захистив нашу країну.
Дуже боляче за народ України, особливо за тих, хто за Україну на Донбасі. Дуже, дуже сумно. І хочеться, щоб скоріше наступив мир.
Усіх воїнів, які не повернулися додому з неоголошеної війни, згадують хвилиною мовчання і посилають рішучий та безапеляційний гнів агресору, що провокує нові жертви.
Скільки тобі треба, щоб загинуло наших хлопців?
Это фашист. А, а что можно больше с- что сказать? Это не человек, это урод.
Незважаючи на біль, якого довелося зазнати, сумчани стверджують, українці – незламна нація і перемога буде за нами, бо боремося з ворогом на своїй землі, захищаємо свою державу. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.